Отож, друзі, робимо з вами прогнозування, розклад на щодень, наш традиційний, який ми робимо кожної п'ятниці. На період наступного тижня, це з дев'ятнадцятого до двадцять шостого числа. Так, ви правильно пишете, двадцять четверте число – це у нас якраз два роки з моменту повномасштабного вторгнення. Але про двадцять четверте число я робив окремий прогноз ще, тому хто не бачив, то подивіться, будь ласка. Загальна характеристика тижня. Ну, карта цікава, хочеться вірити, щоб вона максимально реалізувалась, тому що це карта врожаю. А карта врожаю, думаю, ви самі прекрасно розумієте, про що вона. Плоди врожаю – це конкретні результати з запитів наших і з прохань наших. Дай Бог, щоб ці плоди врожаю стосувалися і надходження необхідної всієї зброї в Україну, і повернення наших воїнів. До речі, енергія зараз краще активувалася в другій половині лютого для обміну полоненими. Дуже хочеться, щоб обмінів було чим побільше. Так, дивимося з колоди Таро. Колісниця. Новини з дороги. Також карта говорить про поїздки, про приїздки когось важливого також в Україну і про ще необхідність в теж якихось оновленнях або кадрових змінах. Щоб ця, як то кажуть, колісниця правильно їхала, то має бути правильний керманич і, відповідно, ті, хто йдуть в одній упряжці, мають теж переслідувати однакову ціль. Тому це теж якісь переміни оцього всього, я би сказав так, політично-економічного ладу. І карта Getting Back. А так якби віднайдення, повернення назад до інтеграції, до об'єднання. Там, де були втрачені орієнтири, там, де були втрачені якісь напрямки. Дай Бог, щоб відбувалося об'єднання для цієї нової інтеграції. Це така теж дуже карта, я би сказав, яка підсилює попередні дві карти. Такий тиждень, бачите, енергія з другої половини лютого, так як я говорив, вона поступово набирає обертів для того, щоб можна було в подальшому на рівні фізичному дати результати для перемоги України.
Хоча я вам казав, буде ще важко. Понеділок. Повернення до себе. Нечисть, чорнота, яка пробує атакувати, але не піддаємося цьому. Ну, вже по енергії понеділок день важкуватий. Тут у нас король кубків. Ще одні помічники для України, ще одні покровителі, це карта як батька, і карта того, хто балансує, балансування. Тобто, з однієї сторони бачимо нечисть, яка пробує ще десь нападати, а з іншої сторони допомога і підтримка для України буде. І понеділок в плані теж якраз таких новин про допомогу, про підтримку України, він є важливим, при тому на міжнародному рівні. Вівторок карта проекцій. Так вона виглядає. Тут у нас карта четвірка пентаклів. Все-таки, бачите, оберти набираються, але брак допомоги все рівно є. Навіть та сама про Америку ми сьогодні говорили з вами. Я прогноз робив раніше, і там теж карта була, що це допомога, вона все-таки десь в результаті має бути, але вона буде затягуватися і терміновуватися. От сьогодні новини, що вони до кінця лютого, та палата, яка там мала голосувати в Сполучених Штатах. А вони пішли у відпустку чи канікули. Ну, от про що говоримо. Тому знов переговори, знов, знов напружена ситуація, таке глибоке занурення карта. Тобто, чим далі ми йдемо, тим більша допомога необхідна. От про що говорить дана карта, щоб виконати поставлені завдання. Такий день, не скажу, що поки що по картах такий нагло поганий, але, наприклад, оці от темно-сині кольори, ну, такі трошки вони важкуваті. От, е, насправді, для сприйняття, і теж день от навіть в плані чистоти інформації, вівторок такий так само відсіюємо, що для нас зайвим. От, і прислухаємось до внутрішнього голосу. Середа. До речі, вівторок ще повернуся. Саме от тут активно ще присутня стихія води, водний простір, чи атаки з водного простору, чи наші, дай Бог, ще там на водному просторі розіб'ють якісь ворожі теж об'єкти. Бо цей тиждень якраз таки може принести результати. От чомусь активність вод, води і водного простору. Середа. Карта сотворення. Така хороша карта, люблю її. Це третій аркан, аркан імператриці, народження нового. Карта достатку, благополуччя, і карта підказує достаток, благополуччя. Дай Бог, хочеться вірити, для воїнів, для людей, які, для тих, хто воює.
Хочеться вірити, щоб так воно й було, щоб було те благополуччя та допомога і необмежені можливості. Ну, це, до речі, дуже сильна карта. От, зорі в небі, така карта от чоловіка, він там такий медитує, і такий космос, така галактика, допомога, енергія йде і необмежені можливості. От таке враження, так і хочеться сказати, по енергії з середи, це в нас яке число виходить? дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. По енергії середи з двадцять першого числа для України додатково відкриваються необмежені можливості. Дуже хочеться, щоб це чим пошвидше реалізовано було на рівні фізичному. Так, дев'ятнадцяте, так, двадцять перше середа. Далі у нас четвер. Тут у нас карта аутсайдера, не сама найкраща, але ця карта говорить, що деколи треба дійсності дати кілька кроків назад, щоб потім багато дати кроків вперед. Ця карта мені чомусь зараз асоціюється з ситуацією з напрямку Авдіївському. В попередньому тижні в прогнозі я говорив, що там йде ну, більше сімдесят відсотків загроза окупації. На жаль, протягом цього тижня маємо не найкращі новини. Дуже не люблю, коли такі гірші прогнози збуваються, але ще раз кажу, важливе життя воїнів і людей. Тому для збереження життя, якщо потрібно відступити, територію можна потім відвоювати. Ще раз кажу, програний бій не означає програна війна. Далі у нас йде карта двійка мечів. Ну, все одно по енергії день доволі може видатись неспокійним, гострим. А, навіть в плані масованих атак. Четвер, п'ятниця якось так йде. Це у нас двадцять друге число. І ще карта важливого вибору. Ну да, да. Такий е, крадій, карта злодія, карта крадія. От е, четвер треба бути по-особливому обережним, уважним, причому так і вночі, і вдень, протягом дня карта небезпечна. П'ятниця у нас виходить двадцять третє число. Карта такого уповільнення, slowing down. Тут у нас шестірка жезлів, перемога. Десь перемоги, би дай Бог, щоб були. Зараз багато ви мені теж пишете на Оріхівському напрямку, там і в Запорізькому взагалі напрямку йде концентрація військ ворога. А завтра ми подивимося, завтра ми подивимося по регіонах, гарячих точках, яка ситуація.
Так, і карта, так, між реальностями така карта. Світи, які пересікаються між реальностями. Ну, тобто, бачите, в плані енергії тиждень все одно цікавий. От середа, необмежені можливості, п'ятниця, світи, які пересікаються, тут аркан тріумфів, перемог. Щось таке може якраз теж бути значиме для України в плані того, що ми будемо все рівно розуміти. Хай малими кроками, але дай Бог, щоб рухалися якраз до великої перемоги. Субота, двадцять четверте число. Ще раз кажу, розклад на двадцять четверте число я робив, тому зайдіть, подивіться, він є в мене на YouTube каналі. От також нагадую всім обов'язково поширюйте відео, залишайте коментарі, кому цікаві мої прогнози, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Карта об'єднання і довіри, що саме важливо. Карта сім'ї, дев'ять десятка кубків. Карта відновлення. Відновлення, репарація, так хочеться сказати слово, і прощення. Ну, знову ж таки, в там тому розкладі, я вже так не пам'ятаю деталізовано, ну там, що прям такі дуже-дуже погані карти, і саме на двадцять четверте число я теж не пригадую, але там багато і таких важливих деталей ми проговорили. Тут, наприклад, по розкладу, можна сказати так, ця карта позитивна, ця карта позитивна, ця карта більше теж до плюса, але за умови правильної реакції, правильного об'єднання. Я не кажу, що день по енергії може бути спокійним, бо навіть оці червоні кольори, це кольори все рівно вогню, певної такої теж якоїсь прояву агресії. Але сказати, що в цей день зразу йде так, як багато хто боїться, а, мається на увазі, що буде повторний, повномасштабний, всюди наступ, так як це було два роки тому. Ну, карта мені цього тут конкретно не підтверджує. Дай Бог, щоб цього не було. Для того ми молимось так само кожен день за відведення гірших сценаріїв, тому і продовжуємо молитися. І неділя, внутрішній голос карта, ще одна вилазить. Об'єднання, теж карта «Ми є світ», світове об'єднання для допомоги України, для підтримки України. Хочеться, щоб той світ ще більше прозрівав. Карта Верховного Суда. Називається, пройдеться дата дворіччя з моменту повномасштабного вторгнення і далі йде наступний день як Верховний суд. Те, що має відбутися, те має відбутися. А що має відбутися? Сценарій перемоги України все рівно він є прописаний. Вищими силами він, Богу дякувати, не змінився. Поки що, по крайній мірі, це точно. І повернутись до кордонів, так як було до повномасштабного вторгнення, насправді шанси є дуже високі. Питання Донбасу, питання Криму, Це питання поки дуже велике. Чи можуть бути ці території також звільнені? Я вважаю, так, можуть бути. Але першим ділом треба повернутися так, як було до кордонів повномасштабного вторгнення. Це перша велика буде перемога. І карта резонування. Коли нас чують, коли з нами енергії резонують, коли нам енергії допомагають. Такий важливий день. Хочеться таки сказати, хай прийде черговий судний день для ворога. Щось знову ж таки мені згадалося за той Кримський міст, видимо, питання його руйнації вкотре буде поставлено на порядку денному. От я ще казав, якась така активність, от вода, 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 і може дійсності як руйнація важливого об'єкту, такого, знаєте, важливого сакрального об'єкту ворожого. Ну, подивимось, як воно буде відбуватись. Головне, як я завжди кажу, хай гірше нейтралізовується, а краще максимально реалізовується. Над тим і працюємо далі.